Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Україна та Португалія підписали заяву про спільне партнерство у виробництві морських дронів. Про це повідомляє Громадське. Документ підписали президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Португалії Луїш Монтенегру. Він, зокрема, зазначив, що Португалія готова робити конкретні кроки щодо спільного виробництва дронів та використовувати українські знання у цій сфері. Водночас Португалія ділитиметься з Україною своїм досвідом та науковими досягненнями. Прем'єр-міністр Португалії також повідомив, що його країна вже передала шістсот тисяч євро для допомоги енергетичному сектору України. Португальці беруть активну участь у допомозі українським енергетичним компаніям, тому що в цій галузі Португалія також має достатньо знань і достатньо можливостей, а також має міжнародні компанії, які можуть ділитися досвідом, наголосив Монтенегро. Державний секретар США Марко Рубіо під час підсумкової прес-конференції підтвердив позицію адміністрації США щодо російсько-української війни. Він заявив, що хоча Вашингтон бере участь у спробах врегулювання конфлікту, він не вважає його своєю війною, оскільки вона відбувається на іншому континенті, пише Аль-Джазіра. Рубіо підкреслив, що США мають інтерес у мирному вирішенні, але не готові нав'язувати умови чи примушувати сторони до угоди. Держсекретар США зазначив, що Сполучені Штати зацікавлені у завершенні війни, але лише за умови згоди як України, так і Росії. Він наголосив, що мирний процес має ґрунтуватися на взаємних поступках та готовності сторін домовлятись, а не на примусі з боку США. Рубіо підкреслив, що Сполучені Штати хочуть бути посередником, але не мають наміру нав'язувати рішення чи визначати, що має бути. За його словами, США витратили багато часу та зусиль, щоб знайти потенційні точки дотику між позиціями України та Росії. Проте він визнає, що найскладніші питання ще не вирішені, і шанси на угоду залежать від обох сторін. Рубіо також зазначив, що навіть попри активну дипломатичну роботу, США не бачать можливості примусити сторони зійтися на мирних умовах. Для цього потрібна реальна готовність сторін домовлятися. За оцінкою політологів, риторика щодо не нашої війни може сигналізувати про зміну тональності позиції США у зовнішній політиці, що може вплинути на подальший хід мирних переговорів на підтримку України.
Американська розвідка повідомила про нові дані, які можуть свідчити про підготовку Росією потенційних агресивних дій проти країн Балтії. Про це повідомляє Перший бізнесовий. За інформацією спецслужб, Москва нарощує військову присутність поблизу кордонів регіону та проводить активні операції, що можуть бути частиною ширшого стратегічного планування. У звітах, переданих урядовим структурам США, зазначається, що російські підрозділи посилюють угруповання на західному напрямку, а також активізують розвідувальну діяльність і інформаційні кампанії, спрямовані на дестабілізацію обстановки Литви, Латвії та Естонії. Представники США наголошують, що наразі йдеться про оцінку ризиків, а не про підтверджений план наступу. Водночас Вашингтон закликає союзників по НАТО посилити координацію та уважно відстежувати ситуацію, враховуючи зростання напруги в регіоні. Банки низки так званих дружніх до Росії країн посилили умову проведення розрахунків для росіян після рішення Є С внести Російську Федерацію до списку держав з високим ризиком відмивання грошей. Про це повідомляє Ер Бе Ка. Кредитні організації Вірменії та Сербії почали відмовляти росіянам у відкритті рахунків і проведенні операцій. У деяких випадках обслуговування припиняють без докладних пояснень, обмежуючись формулюваннями про внутрішні вимоги комплаєнсу. Закривають і раніше відкриті рахунки, причому це стосується навіть росіян з видом на проживання, бізнесом або тривалим терміном перебування в зазначених країнах. Ретельніші перевірки операцій також стали проводити банку і Казахстану, Таджикистану та Оману. Нові вимоги торкнулися як фізичних, так і юридичних осіб, які мають зв'язок з Росією. Росіянам дедалі частіше доводиться підтверджувати походження коштів, економічний зміст переказів та свій податковий статус. В окремих випадках кошти просто заморожують на невизначений термін. Російська нафтова годівниця стрімко вичерпується під тиском американських санкцій. Ціни на сорт Urals пробили чергове дно, змушуючи Кремль торгувати ресурсами за безцінь. Про це повідомляє видання «Інформатор».
Поки Індія та Китай вибивають собі шалені знижки, користуючись безвихіддю Москви, вартість бареля подекуди вже опускається до рівня нижче за тридцять доларів США, прайсу часів пандемії. Для російського бюджету це означає мільярдні втрати щомісяця, адже тепер основний експортний товар Росії коштує вдвічі дешевше, ніж на початку року, і значно менше, ніж потрібно для фінансування війни проти України. Про обвал вартості нафти Р Ф пишуть російські ЗМІ з посиланням на дані Аргус. Станом на шістнадцяте грудня ціна бареля Urals у порту Новоросійська впала до тридцяти чотирьох і п'ятдесят два долара, а у Балтійському Приморську до тридцяти шести доларів і сім центів. Дисконт відносно еталонної марки Brent тепер складає від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Окремі партії, за інформацією Reuters, Росія намагається прилаштувати у Китаї зі знижкою до тридцяти п'яти доларів за бочку, що фактично означає ціну нижче тридцяти доларів. Це відбувається тому, що навіть індійські нафтопереробні заводи почали відмовлятися від токсичної російської сировини через страх перед вторими, вторинними санкціями США. Таке цінове піке вже призвело до того, що нафтогазові доходи російської казни у листопаді обвалилися на тридцять чотири відсотки порівняно з минулим роком. Бюджетні плани Кремля на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які спочатку будувалися на ціні шістдесят дев'ять доларів за барель, розсипаються на очах. Навіть після перегляду прогнозу до п'ятдесяти восьми доларів за барель, за барель реальність виявилася набагато суворішою. Економіст Віктор Туньов прогнозує, що загальний дефіцит бюджетної системи Російської Федерації у дві тисячі двадцять п'ятому році може сягнути вісім трильйонів рублів або чотири відсотки В В П країни. Це стане антирекордом з часів дві тисячі двадцятого року. Як зазначає науковий співробітник Яніс Клюге, щомісяця Росія втрачає мільярди доларів, а податкові збори в грудні можуть стати найнижчими за останні п'ять років. При ціні нижче тридцять-тридцять п'ять доларів за барель видобуток на багатьох старих чи важкодоступних родовищах у Росії стає збитковим або працює в нуль. Це у довгостроковій перспективі призведе до деградації всієї галузі.
Наступні вибори в Україні можуть стати найдорожчими в історії країни. Про це заявив заступник голови Центральної виборчої комісії Сергій Дубовик в інтерв'ю ер бе ка Україна. За його оцінкою, з урахуванням усіх супутніх витрат, організація голосування обійдеться приблизно у двадцять мільярдів гривень, що в десятеро перевищує вартість виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді вони коштували близько двох мільярдів гривень. Дубовик уточнив, що місцеві вибори і вибори депутатів можуть вимагати чотири-п'ять мільярдів гривень, а президентські вибори виявляться дорожчими. Перший тур оцінюється в чотири-п'ять мільярдів, другий тур – шість з половиною – сім мільярдів гривень. Найбільша частка витрат, а саме сімдесят відсотків, йде на оплату праці членів виборчих комісій, але водночас до кошторису не входять витрати місцевих органів влади на підготовку дільниць і забезпечення їх матеріально. Також необхідно врахувати можливе збільшення кількості дільниць і за кордоном. У Ц В К попереджають, проведення голосування в нинішніх умовах вкрай ускладнене. Із майже одного мільйона українських військовослужбовців, які перебувають на фронті, багато хто не зможе віддати свій голос, а функціональними залишаються лише сімдесят п'ять відсотків дільниць. Дубовик підкреслив, що навіть за оптимальних умов Україні знадобиться не менше ніж шість місяців на підготовку до виборів. При цьому проведення президентських і парламентських виборів в Україні під час воєнного стану зараз фактично неможливо через безпекові ризики та постійні обстріли. Чергові місцеві вибори, заплановані на двадцять шосте жовтня, також не відбулися саме з цієї причини. Тож героїчний і славний непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!